Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Покажу зараз Астру, пройду її приладом по ЛКП і розповім про її стан. Значить, автомобіль 2008 року, 1,8 бензин, автомат, класна комплектація Космо. В принципі, автомобіль в хорошому збереженому стані. Значить, що по ньому є? Фарбовано в нього тільки два передніх крила, косметика, я зараз покажу. Нічого критичного. Показники лайтові, двері ні, капот не фарбований. І це переднє крило теж мальоване. Але показники такі, до 200 мікрон, тут понизу взагалі ще менше. Не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано. Тут теж ні. Теж ні. Ну і в принципі машина закінчилась, бо вона маленька. Не бачу більше нічого фарбованого. Дах. Тут теж все добре. А комплектація 1,8 бензин, автомат, гідротрансформатор, до речі, тут. Нова всесезонна гума Goodyear 4 сезони. Така, що від'їздить, я думаю, ну вона тільки-тільки поставлена, я думаю, від'їздить багато. Парктрон задній. Хром-пакетик. Тут є у нас коритце для нашого інвентаря, який ви будете сюди класти, щоб не пошкодити багажний відсік. Так, тут у нас докаточка повнорозмірна, там є крючок, все є. Є задня маленька поличка. Так. А, що ще по комплектації? Диски гальмівні хороші, колодка відсотків 40. Салон Космо дуже гарний, такий шкіряні вставки, сидіння не продавлене абсолютно, структура дуже хороша, ніяких проблем. Тут два електросклопідйомники, круїз-контрол, шкіряне кермо, світло у нас звичайне не... Але ні, в нас автоматичне світло, але тут режиму авто немає чомусь, не знаю. Певно, що не автоматичне, але сенсор дощу точно присутній. Так, у нас тут автозатемнення, датчик світла, сенсор дощу, клімат-контроль, підігрів сидінь, режим спорт, автомат, гідротрансформатор присутній. Гарний дуже стан косметичний автомобіля. Зараз покажу під капотом також. Топові у нього ксенонові фари, дуже класно світять. Передні гальмівні диски теж в гарному стані. Змінювати не потрібно.
Так, антифриз чистенький, робота двигуна 1,8, 124 тисячі була заміна комплекту ГРМ, 160 крайній сервіс. Зараз треба замінити тільки оливу в ньому. І, в принципі, можна кататись. Двигун не митий, я його не намивав. Ксенонова оптика дуже гарна. Така, бачите, відновлено, супер виглядає. Ось так. Якщо вона вам цікава, значить дивіться, це 2008 рік, ціна її 7200, 170 має вона оригінального пробігу, фарбовано два крила, косметика, задній парктрон, версія GTS, нова всесезонна гума на ній стоїть, два ключі, вся повністю сервісна книга, можете побачити її в Viber групі, ксенонові фари, туманки, склопідйомники, регулювання підігрів зеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, режим спорт, ну, автомат, гідротрансформатор, Космо, салон, версія Космо позаду. Все ідеально, оригінальні коври. 7200, чудовий автомобіль для пацана, для початківця, для, не знаю, для жінки як перша автівочка. Має гарний такий вигляд і дуже цікавий в неї колір. Ми коли її привезли, вона була брудненька, думали, що чорний, але це такий темний, темний фіолет якийсь. Віддає вона фіолетом, ну, можливо, такий ефект дають оці, як їх називають, бльоски. От, і ці бльоски, можливо, дають такий ефект фіолету. Не знаю, але виглядає вона на відео і на фото чорною, але таке враження, що це фіолет. Тому так, друзі, за додаткові кошти може приїхати до Києва. Ціна 7200 – це ціна її з сертифікатом. Якщо вона вам цікава, то телефонуйте, набирайте. Телефон в описі до відео. Все, друзі, всім добра, всім гарного настрою. Телефонуйте, дзвоніть, питайте. Всім пока.